Ти прагнеш слави? Чи недостатньо тобі тієї, яку отримуєш від того, хто уособлює добро, від Бога? Прагнеш ще слави від людей? Стережися, щоб не трапилося навпаки, і хтось не назвав тебе немилосердним, звинувативши у тому, що ти хизуєшся, що спекулюєш на чужому нещасті.
Дорогі брати і сестри, мабуть, кожному з нас хочеться, щоб нас помічали, похвалили, подякували, щоб те добро, яке ми чинимо, хтось помітив, оцінив. Але найперше ми маємо шукати думки і оцінки Божої, як Він дивиться на нас. Адже Він бачить наше серце. Перед Ним нічого не можемо приховати. Бо люди бачать тільки зовнішнє. Вони не завжди можуть об'єктивно оцінити і дооцінити нас. Тому їхня думка має для нас мати менше значення, ніж Божа. Адже все, що ми робимо, маємо робити з чистим наміром, адже Бог бачить його. Тому шукаємо радше Божої слави, а не людської, яка проминає. Шукаємо ту славу, яка є вічною. Про це просимо в молитві Отче наш. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. І хай благословить вас всемутній Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Амінь.